Сьогодні День пам'яті героїв Крут, однієї з трагічних, водночас легендарних сторінок в історії української визвольної боротьби 1917-1921 років. 104 роки тому на Київ наступали більшовики. Солдати столичного гарнізону відмовились захищати місто. Під впливом ворожої пропаганди вони оголосили нейтралітет. Тоді на захист батьківщини стала молодь, курсанти військової школи та добровольці студентського куреня. 29 січня 1918 року на залізничній платформі в Крутах до 520 українських вояків, добровольців і студентів з 16 кулеметами та однією гарматою дали бій росіянам, які мали десятикратну перевагу в живій силі, бронепотягах та артилерії. Бій під Крутами тривав близько 6 годин. У ньому загинуло від 70 до 100 українських бійців. Втрати більшовицьких сил тоді сягнули 300 людей. Нехай пам'ять про наших героїв, що загинули під Крутами, буде вічною, і нехай їхня смерть буде для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину.